Page 81. Past simple of the verb to be. Так, минулий час дієслова to be. Exercise 1. Choose the correct words. Потрібно обрати правильне слово. I. Ми знаємо, що для однини ми ставимо was, для множини ставимо were. I was tired after school. Я був стомлений після школи. My parents were very happy. Мої батьки були дуже щасливі. The history test was easy. Тест історії був легкий. Where were you last night? Де ви були вчора ввечері? My friends were at the concert. Мої друзі були на концерті. The birthday party was fun. Вечірка з приводу дня народження була чудова, так, була весела. Were you tired? Ти був стомлений? The film was brilliant. Фільм був прекрасний, дивовижний, так. My brother was late for the train. Мій брат спізнився на автобус. В наступній вправі нам потрібно вже самим повставляти was або were. Так, значить, так. Was the concert good, Oscar? Чи був гарний концерт, Оскар? Yes, it was. Так. The musicians were great. Музиканти були чудові. Was Lara there? Чи була там Лара? Yes, she was. Так, була. She was very excited. Вона була дуже, дуже захоплива. And James, he was there too. Він також там був. Were you Tired by the end of the concert. Ти був стомлений в кінці концерту? Yes, we were. Ага, там перекладається you, можна перекладати як і ти, і ви. Ви були стомлені в кінці концерту? Так, ми були. We were home very late. Ми були вдома дуже пізно. Так, прибираємо і переходимо до наступної вправи Exercise 3. Write the negative form of the sentences. Потрібно написати заперечну форму речень. <clears throat> Так, як ми будуємо заперечення? Ми повинні додати not, так? До was were додаємо not. І дивимося. Ну, це я думаю, як записати, щоб швидше було. Я буду not записувати, значить, оце ми викреслюємо і зверху будемо записувати заперечну форму. Так. My brothers weren't there. My brothers weren't there. Мої брати не були там. We weren't tired. Ми не були втомлені. Замість закресленого слова ми пишемо те, що червоним. Так, я пишу. I wasn't bored. Мені не було сумно. It wasn't cold. Не було холодно. It wasn't dark. Не було темно. My sister. My sisters weren't at a birthday party. Моєї сестри не були на дні народження. My friends weren't at a concert. Мої друзі не були на концерті. My parents weren't in the kitchen. Мої батьки не були на кухні. І останнє: I wasn't at home. Я не був вдома. Так. Це прибираємо, переходимо до четвертої вправи. Complete the conversations with was, wasn't, were, weren't. Потрібно доповнити нам діалог словами was, дієсловом to be, так, в стверджувальній або заперечній формі. <clears throat> Так, добре. Ну і запитання будуємо. Were you and your family on the beach yesterday? Чи був ти зі своєю сім'єю на пляжу вчора? No, we weren't. Ні, ми не були. It was raining. Ішов дощ. Друге. Was the food at the hotel good? Yes, it was. The sandwiches were fantastic. Чи була їжа в готелі гарною? Так, сендвічі були фантастичні. Далі, третє. Were the rooms big? No, they weren't. They were quite small. Чи були кімнати великі? Ні, вони були досить маленькі.
Так. Далі. Was there a swimming pool at the hotel? Yes, there was. It was big. Чи був басейн у готелі? Так, він був великий. П'яте. Was Charlie on holiday with you? No, he wasn't. He was at university. Чи був Чарлі на канікулах з тобою? Ні, він був в університеті. І останнє, шосте. Were you sad because of the weather? No, I wasn't. I was very happy on my holiday. Чи ти був сумний через погоду? Ні, я був щасливий тому через мої канікули або свята, так, вихідні якісь дні. Так, добре, все прибираємо. На цій сторіночці ми закінчили роботу. Дякую за увагу. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.